Презентація військового озброєння. Військовослужбовці відділення рекрутингу 79-ї окремої десантно-штурмової Таврійської бригади провели освітній захід в школах міста. Першими завітали воїни до учнів ліцею №2. На трьох локаціях одночасно дітям розповідали про дрони, мінну безпеку та вибухонебезпечні предмети, а також демонстрували гранатомети та стрілецьку зброю. Захід був розрахований на учнів 10-11 класів. Найбільша цікавість учнів була прикута до дронів. Військовий 79-ї бригади розповів про переваги сучасних дронів у війні та показав, як управляти ними. Школярі мали змогу під пильним наглядом бойового інструктора підняти FPV-дрон.
Враження дуже цікаві, такі щось дуже класні, тому що вперше побачив, ну, в житті FPV-дрони, коліматорні прицели, графічні дизайни ці. Цікаво дуже було слухати про міни, як управляти цими дронами. На війні у мене дідусь та батько. І батько в артилерійській бригаді, а дідусь в ПВО. І вони дуже розказують про, допустим, ну, навіть за гранатомет ці. Дуже важливо, тому що хто знає, що буде завтра.
Велику увагу до озброєння проявили учениці старших класів. Дівчата приміряли бронежилети, тримали гранатомети та спробували себе операторами дронів.
Я дуже в шоці, <laughs> тому що це було дуже неочікувано. Ну, я в восторгі. Ну, мені сподобалося дуже. Зараз дівчата теж хочуть підтримати свою країну, теж допомогти своїм хлопцям. Ну, хтось питається допомогти медицинському, а хтось хоче дотримуватись до війни, теж допомагати всім.
Я спробувала гранатомет та автомат. На жаль, амуніцію я не пробувала, тому що мій папа військовий, і я це спробую це. Це дуже незвичайно, тому що зброю я ніколи не тримала, як і гранатомет, але це дуже такі емоції, які я не можу передати.
Я спробувала тільки автомат, гранатомет не пробувала, жилет також. Тому що, ну, я бачу, що жилет тяжкий, я не витримаю. А автомат уже до цього, ну, по журі пробували. Однією рукою дуже тяжко тримати, та й двома також. І прицілитись також дуже складно, тому що руки трясуться із-за того, що воно важке. Коротше, це дуже тяжко.
Це дуже все зближає, якось гуртує нас.
І що ми розуміємо, що в нас коїться.
Відчути себе військовими змогли й учні ліцею імені В'ячеслава Чорновола. Школярів розділили на три групи, де їм розповідали про особливості служби та принципи роботи військового озброєння. Освітній захід проходив у невимушеній атмосфері. Учні ставили питання та охоче спілкувалися з військовими, керували дронами та розбирали зброю.
Я спробував себе на дроні безпілотному. Мені сподобалося, але дуже боявся його розбити. Далі спробував на автоматі Калаш, ну, АК-47, розбирав його. У нас уроки захисту України постійно. І ну, можемо розбирати, збирати, споряджувати магазин, розпоряджувати. Але у нас були учебні, а це справжній і, ну, наче нічим не відрізняється. Військові, які вже були на гарячих точках, вони можуть розказати і ну, цікаво багато всього. В принципі, я тільки підтримую, щоб такі заходи були почаще.
Це було дуже цікаво, пізнавально, тому що найбільше часу ми вивчаємо більше теорію, а практику вивчати, подивитися, як ці дрони влаштовані, як вони літають, звичайно, попрактикуватися в польоті, одягти цей бронік. Ну це було, ну це дуже класно. Я вважаю, що таке дуже потрібно. Це дуже якось хвилююче, дуже такий зворушливий момент, що вони до нас саме приїхали, щоб ми розповісти нам про це, щоб нам показати, що саме ця зброя. І це дуже приємно, що вони приділяють нам таку увагу, що вони показують.
Сьогодні я побачив дрони, гранатомети, також стрілецьку зброю ЧЗ Бренд 2. Це було для мене нове озброєння вживу побачити. З гранатометів матадори, АТ, різні термобари. За сьогодні цікаво було те, що я в житті це побачив. Раніше просто на картинці, а тут живу.
Пізнавальний захід для школярів мав на меті підвищити обізнаність дітей щодо безпеки та розповісти про службу українських захисників, зазначили представники 79-ї бригади.
Ознайомлення дітей з що таке війна, і озброєнням, яке ми зараз воюємо, як воно помінялось, наскільки війна змінюється кожного дня. Дуже, дуже здивований, то, що вони реально зацікавлюються, їм цікаво, вони хочуть це брати, бавитись і їм цікаво. Це дуже класно, що вони хочуть розвиватися в цій сфері. Зараз війна машин. Тут тим більше дуже добре, що армія зараз більш переходить на безпілотні, тому що людське життя воно дуже дороге. А дрони, вони бездушні, їх не так сильно шкода. Гроші це таке. Їздили по школах, по ліцеях, по навчальних закладах. Дітям розказували, пояснювали, що це таке. Ну і звичайно, що це рекрутинг теж своїм дітям пояснюємо, що це таке, чим ми займаємося.
Заняття тривали близько 1,5 години. Цього дня бойові інструктора 79-ї бригади побували також в ліцеї номер 1 та ліцеї номер 3 АШГ. Організатором навчання для школярів старших класів був Центр професійного розвитку педагогічних працівників та відділення рекрутингу 79-ї бригади.